Тут похований Леонід Макарович. Усім вітання, друзі! Сьогодні я у незвичайному місці на цвинтарі домашніх тварин. Бачите, тут є навіть така план-схема з відділами. І ось починаються могилки. Бачите, от Кай, Грета, Фелікс, кіт похований. Чао-чао Сімба, бачите? Любимому синочку. Ось. Для Костя собачка була як син. Бачите, любимой и единственной дочечке. Ось тут кіт Люся похований. Ротвейлер. Там ротвейлер. Тут ротвейлер. Тут такі ці, видно, собачка чи кіт їв з цього. Тут два взагалі похованих. Прожив пес 10 років цей, а цей прожив 13 років. Різний шнауцер, різних, різних, різних порід тут є поховання. Пам'ятники зовсім зовсім різні. Ось навіть тут Маруся. Песик Маруся. 9 років прожила. Пудель Кукла. Ось такий цвинтар. Перший раз я на такому цвинтарі. Ось тут взагалі отакий пам'ятник Кір вірному і преданому другу. Ось люди тут теж ухажують за могилками.
Ось тут Ротвейлер, Гризли. Люблю тебя очень и очень, по тебе скучаю, прости меня, Осяня. І ось так воно там аж іде оце все. Цвинтар. Кожне місце має свій номер, місце поховання. Ось тут м'ячики, якими собачки бавилися. Це те, що їли. Бачите, теж залишають. Чорно-білий кот. Как же одиноко без себя. Бачите, люди настільки прив'язуються до тварин, що потім не уявляють собі життя без них. Це все ось таке кладовище домашніх тварин. А ось поховання морської свинки Валерика. Морська свинка Валерик похована. Тут взагалі цілий монумент. Льопа. Очень тебя не хватает, родной, сильно любим, всегда с нами, твои родные. Соня, родненькая, любим, помним, тоскуем, всегда с нами. Я вам скажу, що не у всіх людей є такі могили. Не всі рідні можуть дозволити собі поховати. Ну, а тут отакий кіт. Ось люди приїжджають, навідують. Одна собачка любила бавитися таким м'ячем. Тут іграшки, квіти. Тільки що були тут люди. А тут взагалі вирились, чи було якесь перепоховання, чи що. А тут лабрадор похований, видно його ось нашийник. І видно улюблена його лялька. І отам теж ще лялька. Марлі, вівчарка. Теж є тут іграшки. Люди сюди приїжджають і привозять квіти. Ось там навіть вінки є. Тільки що були тут відвідувачі. Привезли свіжі квіти.
Тут на цьому цвинтарі поховані і хомячки, кажуть, є. Ну, але в основному це собаки і коти. Ось Тайсон, Маркіз. Я не знаю, може, якісь навіть і процесії тут проводять, коли ховають котів і собак. Не знаю. Дві собаки, так? Да?
Один.
А, чекайте, один, але там дві фотки.
Ну, це мій пес, якого вже теж немає з нами. Ось, але домовились, подзвонили, хлопці все зробили. Ну, то відвідуємо, стараюсь зараз.
Угу.
Я не в Харкові мешкаю, але зараз приїхала.
А скільки раз приїжджаєте тут в рік там?
Та. Ну, раніше, коли в Харкові була, я десь раз в півроку це, ну, приїжджала. Ну, зараз, як є можливість, ось оновляю.
І як скучаєте за собачкою?
Звичайно. Це ж як член родини. Така була гарненька ротвейлер, дівчинка.
Угу. А скільки років було їй?
Було їй 11 років, мабуть, так, 11.
Угу. А розкажіть, як взагалі от відбувалося це поховання? Ви знали про цей цвинтар?
Я десь, ну, це було давно, мабуть, це хтось підказав у лікарні з ветеринарів, тому так, ну, це було зручно для нас, ну, така, прийняли рішення, що так будемо ховати собачку. Ось, і все. Домовились, подзвонили.
Це якийсь гріб робили для собаки чи так?
Ні, наскільки я пам'ятаю, це було як ковдрочка така. Ну, тут, мабуть, хто як хоче. То вони ямку викопують, допомагають, все. Тобто, ну, ми нічого не робимо, ми це робимо, як вже що, ну, хто якось що бачить.
Угу. Облагорожуєте. Це, напевно, улюблена іграшка, да, була собачки?
Угу. Угу.
Оцей м'ячик.
Угу.
І ви кожен рік ви сплачуєте певну суму за, так би, за це поховання, так?
Ну, то бачите, ну, тут такі є, якщо ви бачите такі красненькі, ось зверніться до адміністрації, то, ну, не кожен, мабуть, не всі платять, вони пишуть. Ну, я стараюся платити, тому що це, ну, як думаю, це обов'язок, це як місце.
Є якийсь рахунок, та, і ви туди перечисляєте.
Так, звичайно, це як, ну, не державне, мабуть, але це офіційно на рахунок, звичайно.
Угу.
Коли відбувалося поховання, це був договір.
Угу.
Так, то так.
Навіть так. І ви тоді заплатили десь більше 2000 за саме поховання, так?
Ну, це було давно, так. Тому зараз, ну, не знаю, мабуть, у них є сайт в них, де ви можете, так, тарифи якісь, так.
Тарифи більше зросли.
Ты наш самый любимый родной. Мы тебя очень любим, всегда тебя помним. Ты в наших сердцах навечно и в нашей памяти. Ты вечно живой, ты всегда с нами, малыш. Тут взагалі як живий. Як живий Майя Мопс. Тут взагалі такі епітафії. Наскільки люди прив'язуються до собак, до котів. А тут якийсь Долорес. А тут пес такий прикольний. Єлісей. Таке кладовище знаходиться у Харківській області. Вперше я зустрів таке поховання. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб ще більше бачити цікавих, гарних матеріалів. Ось тут є вся інформація. Тут як правила поховання та обслуговування на території кладовища. І тут всі правила написані, як, що, до чого.